Добра людина поручиться за ближнього, а хто втратив сором, той залишить його. Ну, цей вірш трошки сперечається, є ще написано, що хто поручився за ближнього, спійманий в сітку. То, то кого слухати? Тобто в людині біда, в людини проблема. Якщо людина безсовісна, вона не буде бачити ту проблему. Якщо людина має совість, то вона відреагує на проблему свого ближнього, вона йому допоможе. Десь може навіть поручитися, ну, в іншому значенні поручитися, тобто не, не, не там в банку, хоча, може, десь і так треба. Ага, підставити плече. Самарянин казав, пам'ятаєте, він залишив хвору людину в гостиниці і каже, якщо потратиш щось більше, я буду повертатись назад і я тобі віддам. Певною мірою він поручився за цього ближнього. Тобто не бійся, що ти, ну, викинеш на нього гроші і, і, і пропаде ці гроші. Я тобі поверну. Тобто він поручився за бідну людину. вісімнадцятий вірш. Не забувай благодіянь поручителя, <clears throat> бо він дав душу свою за тебе. Тобто, якщо в твоєму житті так було, що тобі було матеріально скрутно, і знайшлася людина, яка тобі допомогла, яка тебе витягнула з твоєї біди, з твоєї кабали, то Бог каже, не забувай про цю людину. Не забувай. Тому що людина зробила тобі добре, а ти можеш забути. А не треба забути, тому що хтось, він дав душу свою за тебе, можливо, навіть ризикував чимось. Буває так, що треба поручитися, спасати душу людську, і ти поручаєшся на велику суму, в тебе можуть хату відібрати. Ти ризикуєш, бо ближній в біді. То Господь каже, пам'ятай, що хтось ради тебе ризикував. дев'ятнадцятий вірш. Грішник зруйнує майно поручителя, і невдячний у душі залишить свого Спасителя. Як грішник зруйнує майно поручителя? Поручитель поручився майном, так? Яким чином грішник зруйнує це майно? Грішник не поверне, грішник не віддасть, відповідно, той, хто поручився, втратить це майно, дякуючи тій людині. Невдячний у душі залишить свого Спасителя, тобто того, хто його спас колись у житті. Невдячна людина його залишить. Може, він буде мати потребу в чомусь, то він не згадає, що ця людина допомогла. двадцятий вірш. Поручництво призвело до розорення багатьох людей з достатком і похитнуло їх, як хвиля морська. Мужів могутніх вигнало з домів, і вони блукали між чужими народами.
Тобто небезпечна справа поручатися. Можна, ну, фінансово втратити. Ти поручився, там, наприклад, людина бере кредит, ну, в сьогоднішніх умовах, людина бере кредит на будинок, наприклад. Щоб банк дав кредит, треба поручительство якоїсь платоспроможної людини. Коли хтось поручився за когось, а сума велика, і ця людина не повернула або щось там нечесно поступила, ну то пишуть, твій, твій будинок, твою квартиру відберуть в тебе. Тому пише, що розорення прийшло в життя багатьох людей, які поручилися. Це небезпечна справа. Ну, скажімо так, з одної біди, з, з одного боку, Сірах каже, якщо ти людина совісна, треба виручати тих, хто в біді, поручитись за них. З другої сторони, якщо людина завідома нечесна, ну то за неї поручатися досить небезпечно. Як ти, як ти знаєш, людина безсовісна, то вона, ти, ти поручився, він потім скаже, <clears throat> твої проблеми. <clears throat> двадцять другий вірш. Грішник, який приймає на себе поручництво і шукає користи, впаде у тяжбу. Приймає на себе поручництво, то хто? Той, хто поручається кимось. Хтось має за тебе поручитися, але ти шукаєш користі. Не тому що ти в біді, а хочеш використати ближнього. Твій ближній поручився за тебе, а, а ти його просто використовуєш. То Бог каже, пам'ятаєте, Павло каже, що хто поступає з братом користолюбно, Бог месник, Бог буде мститися. Що просто використати людину. Всяко буває, ми можемо всі попасти в біду. Ми зобов'язані один другого матеріально виручати, дати на опалення, дати на хліб. Ну, якщо людина завідома із користі даже приходить до церкви, бо казали, що віруючі дають, то Бог каже, впадеш у тяжбу, будеш мати проблеми. Коли людина не прийшла Богу служити, а, а когось використати. двадцять третій вірш. Допомагай ближньому за силою твоєю і бережися, щоб тобі не впасти в те саме. Що означає за силою допомагай? По твоїх можливостях, так? Ну, наприклад, якщо ти поручаєшся за ближнього, то ти можеш поручитися на яку суму? Яку випадку, яку випадку чого я можу заплатити? Бо якщо ближній там в банку взяв два мільйони доларів, а ти поручишся, ну, невідомо, чи банк тебе візьме як поручителя, але як ти поручився під всю нерухомість, яка є в тебе в дітей і до третього коліна, обберуть все. То поручайся рівно настільки, наскільки тобі по зубах у випадку чогось це сплатити.